Як планується, як створюється місцевий бюджет і які, власне, особливості складання проєктів місцевих бюджетів, але з огляду на 2023 рік, цей складний рік ми пройшли і відкриваємо наступний.
Звичайно, кожен розуміє, що основне, яка основна особливість, це, звісно, те, що показники державного бюджету, відповідно, і місцевих, формуються в умовах воєнного стану, в умовах війни. Відповідно, частина економіки, особливо на сході, в центрі країни, є зруйнована. Відповідно, це дуже відбивається і на показниках державного бюджету насамперед, і місцевого бюджету. Крім того, величезні витрати на оборону, які в рази є, в десятки разів більші, аніж були до початку повномасштабного вторгнення. Відповідно, це ключове, що вплинуло на формування показників, і в тому числі місцевих бюджетів. Відповідно, це вплинуло на політику стосунків державного бюджету з місцевими бюджетами. Але все ж ми досить в таких комфортних умовах є розташовані на заході країни. Відповідно, наша економіка в основному працює, дає платежі, і ми отримуємо певні доходи. Якщо розпочати з макропоказників, на підставі чого формуються наші доходи, це насамперед в державному бюджеті передбачено орієнтовно 5% зростання доходів місцевих бюджетів. Але ці показники також по території нашої країни дещо відрізняються, оскільки в когось деякі показники місцевих бюджетів мають мінусовий приріст, тобто
Ну, це зрозуміло, так, є об'єктивні обставини.
зменшуються. І, відповідно, є об'єктивні так обставини. І загалом по Україні місцеві бюджети зменшуються 8-12%, залежить від певного виду платежів. Але враховуючи те, що наша економіка працює, наші прогнози також орієнтуються порядка 3, 4, 5% зростання. Але сьогодні ми працюємо над цими показниками, ми будемо обговорювати їх і остаточно ще поки що сказати нічого не можемо, але в принципі такі орієнтовні показники будуть. Тобто, якщо виходячи з цієї тенденції, обсяг обласного бюджету буде приблизно на рівні цього року, тому що на рівні цього року це 5 мільярдів гривень орієнтовно. Тому що наша доходна база, ну і взагалі обсяг бюджету формується не лише з платежів, податків і зборів, але і з трансфертів з державного бюджету. А тут є відмінності, тому що деякі зростають, а деякі суттєво зменшуються, а деякі взагалі і не буде. То я <laughs> коротенько і зупинюся на цьому.
Насамперед, враховуючи те, що і цього року наші тенденції платежів дуже позитивні, практично Львівщина є попереду в динаміці за цими показниками, відповідно, і ми формуємо наші трансферти, державний бюджет формує ці трансферти з нами трошки на іншій основі. В першу чергу це зростання.
Трансферти – це те, що повертається потім в місцевий бюджет з державного.
Так, це те, що надходить або як вилучення йде до державного бюджету. Це елемент регулювання нашого бюджету за доходами. У нас є зростання додаткової базової дотації на 500 мільйонів на наступний рік. І обсяг сягатиме десь приблизно 1 мільярд 600. Плюс 500 мільйонів, орієнтовно там 490 з лишнім мільйонів. Але суттєво зростає обсяг вилучення. Тобто, якщо в нас цього року обсяг вилучення був мільярд 100, там 120, здається, мільярдів, то на наступний рік він сягне 2 мільярди 600. І вперше, власне, з економічними показниками це є ключові податки, на яких ґрунтується обсяг трансфертів, це є ПДФО, і в обласному бюджеті це 10% податку на прибуток.
А з чим це пов'язується, от, ця зміна? Угу.
У нас ці показники в динаміці дуже хороші в цьому році. Відповідно, і на наступний рік цей приріст враховується, так, закладається.
Закладається.
Так.
А як основні напрямки видатків, які плануються? Ми бачили проект державного бюджету, в якому половина бюджету, і це логічно і зрозуміло, піде на оборонну галузь. Як в місцевому бюджеті буде розділятися цей напрям видатків, які там, можливо, основніші галузі, в які піде більше видатків?
Ну, що я можу сказати? В першу чергу, це незмінна законодавча база. Тобто наші не відбулися зміни в надходження податків і зборів, тобто система і структура наших місцевих бюджетів за доходами збереглася, відповідно зберігаються і наші повноваження. Тобто нічого в повноваженнях не змінилося, за винятком там маленьких елементів, я зупинюся, це в системі охорони здоров'я, де завершується реформування чи продовжується реформування системи охорони здоров'я. Тому насамперед, якщо говорити про функціональний зміст наших видаткових частин бюджетів, це є освіта, отримання, тобто надання послуг, забезпечення надання послуг освітніх в системі охорони здоров'я, соціального захисту, культури, фізкультури. І ну, це зберігається. Якщо говорити за економічним, так, звісно.
Вони будуть профінансовані так, як і вони були минулого року. Це прекрасно.
Також Якщо говорити економічний зріст наших видатків, то левова частина або 50%, а то й більше, йде на виплату заробітної плати. От якраз якщо перейдемо до макропоказників, які закладені в державному бюджеті для місцевих бюджетів, насамперед це зростання, але дуже невеличке, на 2,3% видатків на заробітну плату. У зв'язку з ростом мінімальної заробітної плати в наступному році цей показник буде ідентичний цьому, який є на 1 жовтня, 6 мільйонів 700, о, 6 тисяч 700, перепрошую, бо бюджети в мільйонах, 6700. До 1 жовтня цей показник був 6500. Тобто зростання йде на 2,3%. Перший розряд єдиної тарифної сітки залишається незмінним, як і в цьому році, це 2893 гривні. Але на видаткову частину цього року буде впливати це міграція населення і збільшення контингенту вихованців, учнів, студентів в наших навчальних закладах, закладах системи соціального захисту населення. Якщо в системі освіти, в інтернатах це приблизно приріст 5%, це і внутрішньо переміщені особи, і інші діти, так.
Ну, от, власне, так. Чи є там якісь зміни через те, що, в принципі, люди помігрували через вимушені обставини, це внутрішньо переміщені особи, і їхня кількість на Львівській області зросла, так?
Є, звичайно.
Це область, яка більш-менш спокійна. Чи є якісь, от ви почали вже перерахунки в бюджетах, і чи будете ви про дотації з державного бюджету на розвиток цієї галузі утримання?
Так, я стосовно цього питання окремо зупинюся, а зараз я про видаткову частину поки що, ну, бо це чуть-чуть окреме питання, хоча це пов'язано з внутрішньо переміщеними особами, в зв'язку з тим, що десь приблизно 5% в наших інтернатних закладах іде приріст контингенту дітей, це, власне, зі Сходу, ну, є і інші причини, не лише цей фактор.
Угу.
В ПТУ, ну, це також різний фактор, ми не знаємо географії цих діток, але це вже більше, ніж 10% в професійно-технічних навчальних закладах.
Це все в плюс, плюс 5, там плюс 10.
А в плюс, так. А в системі соціального захисту це будинки-інтернати для літніх людей, для людей з вадами фізичного, розумового розвитку, це 35%. У нас цього року відкрилося дві установи, відповідно, є великий континент, але в основному, так, але це в основному якраз тут, ну, майже 100% це переміщені особи і, мабуть, вони так і будуть.
Ну, це суттєво. 5 – це ще похибка, ну 35 – це суттєво.
Тому на видаткову частину це також показник впливає. Відповідно, потрібно проіндексувати, так як передбачається в державному бюджеті, на індекс інфляції, який в наступному році прогнозується в розмірі 30%. Ну, це великий показник. Відповідно, харчування, медикаментозне забезпечення. Тобто є такі нагально-соціальні питання, які потрібно саме в таких закладах забезпечувати.
І що стосується енергоносіїв, ну, на щастя, передбачається, що тарифи до кінця наступного року зростати не будуть. Відповідно, ми оплату енергоносіїв, ну, прогнозуємо на рівні цього року, тобто тут видатки не зростатимуть. Враховуючи те, що є поки що обмеження 590 постанови, тобто ми можемо проводити тільки самі-самі першочергові видатки, розглядається ще, ну, але це на рівні адміністрації буде розглядатися питання про забезпечення там певних капітальних видатків, розвиткових видатків, ну, але це буде відповідно вже виходячи з того, які будуть фінансові можливості місцевого бюджету. Власне, якраз те, що відбувається в системі освіти, це є зростання цього контингенту, відповідно, ці показники мають лягати в розрахунок обсягу видатків на освіту, соціального забезпечення, аналогічно це будинки-інтернати. А що я хотіла ще сказати, що відбувається в системі охорони здоров'я? Ну, ви знаєте, що в основному це вже 2 роки, як наші підприємства некомерційні медичні перейшли на фінансування через НСЗУ, це з державного бюджету, але тим не менше з обласного бюджету є певний, передбачено бюджетним кодексом, певний перелік закладів, повноважень, які ми здійснюємо, і в тому числі за рахунок субвенцій з державного бюджету.
Національна служба, так.
Але на наступний рік така установа, заклад, як патологоанатомічне бюро, з 1 січня переходить на державний бюджет, на фінансування з державного бюджету. Бюро судмедекспертизи з 1 липня. Тому тут також ми будемо коригувати ці видатки, якщо нічого не зміниться в законодавстві. Тобто, бо оскільки ми опрацьовуємо ще проект бюджету, який, власне, мають розглядати або 5, або 6 жовтня в першому читанні, потім буде доопрацювання і, мабуть, десь в 20-х числах закон про державний бюджет буде прийнятий в другому і третьому читанні. Відповідно, тоді вже будуть остаточні цифри. Але який ще є нюанс сьогодні? Обсяг освітньої субвенції також зменшений в державному бюджеті на 10%. І він ще між адміністративно, це означає зменшення заробітної плати або, ну, тобто є якісь обмеження.
Це означає що? Або урізання кількості працівників.
Так. Ну, я не думаю, що тут буде можливість, але оптимізація повинна все одно нас чекати. Але цей розподіл буде відбуватися на базі показників про контингент учнів, які вже є в школах наших на 5 вересня. І до 1 жовтня є таке програмне забезпечення, куди заносяться всі дані. На підставі того Міністерство освіти разом з Міністерством фінансів здійснюють оцей такий розрахунок видатків на освітньої галузі. Враховуючи те, бо в нас іще відбувається і наша міграція, тобто наші діти виїжджають за кордон. І тому в цілому по області ми не можемо спрогнозувати, який це буде контингент.
Ну да, це вже заміщення таке.
Так, це вже після 5 жовтня ми будемо, коли вже почне Міністерство освіти і фінансів формувати оцей розподіл, займатися цим розподілом. Тоді ми можемо зрозуміти, який в нас буде обсяг. Сподіваємося, що він точно не буде зменшений більше, ніж на 10%.
Ну, власне, про освіту і освітню галузь ми будемо говорити далі цього тижня, також про те, що відбувається на Львівщині.
Угу.
А вам, пані Світлано, дуже дякую, що ви прийшли сьогодні ввечері до нас і мали можливість розказати про роботу на цій важкій бюджетній ниві, тому що звести ті всі цифри, видатки, додатки – це насправді дуже складно, як би комусь це не здавалося. А з нами була Світлана Наконечна, це заступниця директора департаменту фінансів Львівської обласної військової адміністрації.